Вітаю! Мене звати Євгенія і ви на каналі ЄІдея. Я експериментую та ділюсь враженнями і результатами. Дивіться відео, ставте реакції, залишайте коментарі. І якщо вам цікаво, що буде далі, підписуйтесь на канал. Сьогодні я робитиму декоративно-функціональний ящик. І найперше я використаю його для створення весняної композиції. Для роботи я знову використовую дошки від піддонів, зашліфую, щоб вберегтися надалі від скалок. Я роблю це шліфмашинкою, але можна обійтися і наждачним папером. Нарізаю деталі електролобзиком, проте ручна пилка теж з цим справиться. Всі деталі я ще раз зашліфувала. Ящик здебільшого буде стояти, тому фіксації цвяшками буде цілком достатньо. На цьому етапі в мене чайна перерва. На бокових трапеціях я зробила отвори фрезою. Покриваю ящик морилкою кольору дуб. Я хочу насичений колір, тому покриваю тричі. У якості декору я вибрала ось такий надпис і вирізала його канцелярським скальпелем, попередньо проклеївши папір скотчем. Нанесла чорну акрилову фарбу губкою. При роботі трафарет зручно фіксувати по бокам скотчем і знімати одразу після фарбування. У якості ручки я обрала грубий натуральний канат, зав'язала з кожної сторони подвійний вузол і закріпила на гарячий силікон. І в результаті в мене вийшов ось такий класний ящик. Трохи фермерського, трохи індустріального стилю і надпис вінтаж. Цілком в моєму стилі. Дякую за перегляд!